Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Вирішила для вас засняти, як проходить мій ранок, з чого починається мій день і як я здебільшого провожу першу половину свого дня. Спочатку трошки доглядаю за собою, використовую ось цю косметику. Це фірма Sensai, мені дуже вона подобається, так як дуже гарно зволожує шкіру. Перший раз її пробую, цю косметику. Потім беру ось таку сиворотку для волосся, це від випадіння волосся, так як я вам казала, що мені не подобається стан мого волосся, тому доглядаємо. Потім буду використовувати інші засоби, і після того, як я трошки виділила на себе час, буду займатися прибиранням. Так що залишайтесь зі мною, відео обіцяє бути цікавим. Давайте цей день проведемо разом.
Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Сьогодні вирішила почати відео з ранку, як проходить зазвичай мій ранок. Ранок в мене починається з кави, ну і потім з душа. Ну, ви вже все бачили. Ну і як проходить перша половина мого дня. Зазвичай вона проходить завжди однаково. Навіть якщо я поспішаю, я намагаюся все одно трошки пропилисосити, помити підлогу в коридорі, і за того в мене є песики, які ходять на пелюшку, ну і іноді лишають там крапочки. Ось, і завжди вимиваю підлогу в коридорі, тому що не полюбляю зайвих цих запахів, скажімо так. Ось, і в першу чергу хочу вам подякувати за привітання. Мені дуже приємно, і ви не уявляєте, яка для мене це подія. Те, що в мене вже 1000 підписників, вас, мої любі, і хочу в першу чергу подякувати вам за це, тому як ми всі разом до цього відносимось, і завдяки вам в мене є така кількість підписників. Чесно кажучи, на початку свого блогерства я хотіла набрати якомога більше підписників, така в мене була жага до цього. А потім, коли я зрозуміла, що це все не так легко дається, і ну, мені дуже було важко, прям дуже було важко набрати цю 1000 підписників. Я вже потім думала, що цього ніколи не станеться. І, чесно кажучи, вже думала, та, ну, на що воно мені треба, в мене не виходить. Думала, якщо чесно, махнути рукою. І також війна зіграла свою роль в цьому, не хотіла знімати. Ну, до речі, взагалі перестала дивитися з російських цих блогерів і повидалялася, тому що я була так підписана на деяких з російських блогерів, мені було цікаво. Але як би мені не було цікаво, це ні, це зрада для мене, не хочу, я повидаляла, не дивлюсь. Ось, і думала, ну все, не буду знімати, тому як і в мене в підписниках було дуже з росіян багато, ну, були в мене в підписниках, і думаю, ні, не хочу, нічого не хочу мати з ними спільного. Але потім, знаєте, коли вже починаєш знімати, Ну, в мене так. Все одно рука тягнеться, там, якщо я дуже довго не знімала, коли почалась війна, але все одно цікаво, я вже звикла до цього знімати дещо цікавеньке, спілкуватися з вами, і мені дуже цього не вистачало, і я думаю, що почну. І, ну, як ви вже всі знаєте, раніше я вела свій блог на російській мові, а потім перейшла на українську мову, хоча ви знаєте і чуєте, що вона в мене не ідеальна, але я дуже-дуже намагаюсь, стараюсь, і я відео свої знімаю для української публіки, ну і для тих людей, які підтримують Україну. Ну, інші страни, різні я бачу в аналітиці, що Польща є, ну і інші страни Європи, глядачів в мене також є. І на нашу аудиторію я намагаюся працювати. Мені це дуже-дуже подобається, тим, чим я займаюсь. Ось, не знаю, як буде надалі, але ж я кажу, оця тисяча за, як сказати, бажана тисяча, нарешті. Мені навіть підписниця моя написала, що Іра, вітаю, нарешті в тебе 1000 підписників. Я їй пишу, що так, дійсно, нарешті, тому що для мене це дуже важливо, дуже було складно, але в мене це вийшло. Я дуже-дуже задоволена. Дякую вам ще раз. Так, ну а так як мій день вже почався, я зараз хочу приготувати на обід гарбузовий суп. Видивилась один смачний рецептик. Хочу його спробувати. Всі інгредієнти для цього в мене є. Але в мене ще є одна тарілочка, ну, борщику зеленого на одну тарілочку в мене залишилось, так як я ж казала вже, моя донька Нікуся, вона не дуже любить гарбуз, але сік гарбузово-яблучний їй зайшов, тому спробую, ну, хочеться, щоб їй сподобався, хочу, щоб і мені сподобався той гарбузовий суп, тому як гарбузовий суп я ще не готувала і ми ще не їли. Але в запасі в мене на одну тарілку Нікусі зеленого борщику <laughs> так і лишилось. Так що залишайтесь зі мною, давайте проведемо разом з вами цей день і приготуємо дещо смачненьке. Так, що мені знадобиться для супчика?
Тиква, морква, цибулька, картопля. Можна було б без картоплі, в тому рецепті, який я дивилася, картоплі не було, але там був солодкий перець і кабачок. Так як в мене немає перцю і кабачка, в мене є цвітна капуста, але не хочу сюди її додавати, тому що маємо, то маємо. Буду варити з того, що в мене є. Ще можна було б зварити супчик на курячому бульйоні, але так як я заздалегідь не відварила, ну, не зварила бульйончик, тому буду просто варити на водичці. І ще мені знадобиться вершки і плавлений сирочок. Так, і буду варити в невеликій такій кастрюльці, тому як не знаю, сподобається чи ні, і щоб не <laughs> знадобилось поливати його, хоча Юра б мене доїв його. Ось, і, ну, думаю, що буде смачно, але для першого разу хочу зварити в маленькій кастрюльці. Якщо нам сподобається, то я вже буду варити в великій кастрюлі і на курячому бульйоні. Я думаю, що на курячому бульйоні він був би набагато смачніший, але ж знов кажу, що маємо, то маємо. Ось, і на початку я буду відварювати всі ці овочі. Тако собі просто позакидаю це все разом. Картопельку. І ще, знаєте, що хочу додати до цього супа? Зараз ще зроблю трошки гріночок, щоб, знаєте, як з супом цим гороховим гріночками посипати, так я і хочу зробити з цим супчиком. І, звісно ж, наливаю очищену водичку з фільтра. Порізала на кубики хлібчик і хочу сухарики трошки оздобити, щоб вони мали якийсь смак. Трошки додам олії, потім хочу додати прованські трави для смаку. Мені здається, буде смачно. Потім сухого чеснику. До речі, сухий чесник робить моя мама сама. Вона його висушує і перемелює. І, до речі, дуже-дуже смачно виходить, не такий, як в магазинах продається. В магазинах то вони якась прям там просто мука, борошно, а цей має чесничок свій домашній, і аромат, і смак зовсім інша, по-іншому смакує, ніж магазинний. Потім трошки посолю Ще, думаю, трошки збрисну цим олійкою. І все це гарненько перемішаю. Сухарі буду робити в своєму новому помічнику в аерогрілі. Застелила пергамент, знаєте, щоб крихти не горіли, не падали. Висипаю до свого аерогрілю і буду шукати функцію, на якій можна буде приготувати. Так, спробуємо виставити на 150 градусів, щоб сухарики не згоріли.
Випікання.
Так. І скільки? 5 хвилин, да?
Сухарики?
Так.
Та ні, що вони за 5 хвилин, що в тебе в духовці за 5 хвилин вони готувалися?
То в духовці повільніше вони готують.
10 хвилин, я думаю.
Давайте, да, спробуємо 10.
Через 5 подивишся на них.
Потім, да, подивимось, що і як. Ну, поїхали. Поки обід готується, начистила трошки фруктів і занесемо Нікусі. На, Юр. Занеси нашій красотусі, он вона вже спускається.
А, от і Нікусь. Тримай.
Перекуси перед обідом. Так, скільки нам там ще залишилось? Ніка, бачиш, де я сухарі роблю? 5 хвилин. Всі. Зараз подивимось, як. Так, пройшло 10 хвилин, давайте подивимось. Хоп. Зараз попробуємо їх. Засушило добре. Зараз скуштую. Давайте з вами разом скуштуємо. Чуєте, як хрустять? Вистачить 10 хвилин. Так що, хто не знав і в кого є така піч, сухарі за 10 хвилин 150 градусів. Швиденько. І смачненько, можна навіть не брати ці сольоні сухарики. Дуже смачно. Можна ще хвилини 3, але я думаю, це, ну, спробуй. Що скажеш? Вони хрустять. Хрумки. Хватить? Достатньо. Так що піде. Дуже класна річ. Так, овочі вже зварились. Виключаю і трошки зілью воду, щоб регулювати цей Ну, щоб не дуже рідкий супчик у нас вийшов. Якщо треба буде, то буду додавати знову ж таки цю водичку. І все це треба блендером перебити. Так, ось що в мене вийшло. Ну і, звісно ж, треба додати сіль і спеції за смаком. Ще вирішила трошки додати бульйончику, тому як буду додавати вершки, і вершки також трошки згущуються. Так, я вже посолила, зараз скуштую на смак. Додаю трошки вершків. Включаю знов ж таки плиту, тому як треба буде трошки це все проварити, щоб сирок розплавився. Так, ще додам трошечки вершків. Так, ну і, звісно, плавлений сирочок. Сирочок можна брати на ваш смак, який вам більше <laughs> за все подобається. Так, десь половинку цього сирочку я додам. Буду перемішувати так, щоб розплавився сирочок. Врешті-решт весь сирочок додала. Чекаю, поки він розтопиться. Цей куштувала, мені вже смак подобається. І який він має вигляд, мій супчик. Зараз всі разом спробуємо і скажу, залишу вам свій відгук на цей суп. Так, зараз будемо куштувати. Мені головне, що Нікуся скаже на це. Поки не тягучий. Він починає бути тягучий, коли трошки цей остигне.
Ну вже.
Поки що ні. Може, ще й від сиру залежить. Давай спробуємо.
Я боюсь.
Смачно? Зараз ще з сухариками спробую. Мені подобається. А ну ти. Я тебе не знімаю, але хочу почути твій відгук. Це відгук від людини, яка гарбуз не любить. Давай. Сухарі дуже, до речі, смачні вийшли.
Ну, аромат.
Вкусненько.
Гаряче.
Подуй. А ну, Юра, що ти скажеш? Твій відгук.
Смачно, я люблю тикву.
Гарбуз.
Чи гарбуз.
Смачно.
Точно?
Да.
Отак навіть Нікусі сподобалось. А ну ще раз, ти не розпробувала, а ти з сухариком.
Зараз ну воно ж гаряче. Не можу я.
А мені вже прям не терпиться, нетерпляче мене бере. Хочу почути від тебе відгук.
Зараз.
Мені подобається. Можна таке варити.
Дуже смачно.
Правда?
Угу. Клас.
Да, але Юра також не любить гарячий, а я супи люблю гарячі. Бо вони мають зігрівати.
Мені не холодно.
Ну вообще.
Нащо ж він мене зігрівав?
Прям вообще капец.
Прям вообще?
Да.
От так. Це найвища похвала, <laughs> коли хвалить дитина. Тому що, ну, з Юрою ми можемо їсти
Все.
майже все, да, ну, багато чого. А Нікуся в нас така трошки вибаглива до їди. І гарбуз вона взагалі терпіти не може. Але сік гарбузово-яблучний їй сподобався. І от супчик. Так що їж, донечка. Гарбуза в нас повно. <laughs> І, до речі, корисно. І треба буде ще спробувати на м'ясному бульйоні, на курячому. І я ще дивилася в рецепті, що окремо смажать курячу грудку, філе. Можна в грилі її зробити також само. Ось, і вже перед подачею в супчик нарізати кубиком курочку. Так що смачного! Так, вийшли з Юрою, треба нам відправити посилку з одної пошти і поїхати на іншу пошту, щоб забрати, бо повернення відправляла шерпу і вона не підійшла. Так, а збиралась вийти ще раніше, але тривога, і причому довго тривала, ці довбані міги знов злетіли, то підемо не на саму пошту, а на, да, не на відділення, а на поштомат.
Не на відділення.
Раніше вже забирали з цього, з поштомату, але не відправляли. Спробуємо.
Відправляли.
Ти відправляв через поштомат?
Ну да, ну да.
А я ще ні, я хоч подивлюсь, що і як. А потім поїдемо, щоб забрати. І чомусь така дурня виходить. Я відправляла з одної пошти, а забирати треба взагалі в іншому районі.
Повертайся на інше відділення.
Да. Така дурня, що...
Хоча по логіці мало повертатись на те саме.
Ну да, чому не повернути з того відділення на те відділення, з якого я відправляла. Дурня якась. Але нічого, вона вже там давно лежить і мені вже написали, що треба прийти забрати, бо її знов <laughs> відправлять.
Ой, до іншого міста. Отако буде їздити туди-сюди, туди-сюди. Та посилочка, поки ми її не заберемо. Ну, посилочка там наша річ, якась ця куртка трошки зачарована. Тому як ми не можемо її нікому продати, ми її купляли Артурчику, шерпа така. Ось, і вона розмір S, але S така, знаєте, на худорлявого підлітка. <laughs> І нікому вона не підходить. Так, ну а тепер настав час вечері. Ми вже з Нікусею зібрали лазанью. Довго її обіцяла приготувати, і нарешті в мене дійшли руки. Ми вже лазанью зібрали і залишився останній штрих. Зараз ще посипемо сирком і польємо соусом бешамель і поставимо в духовочці. І буде дуже-дуже нам смачно. Ми, наприклад, в сім'ї кожен полюбляємо лазанью. Але я вже не пам'ятаю, казала чи ні. Мені здається, лазанью готувала ось крайній раз, тоді, коли ще Артурчик був вдома. А це вже півроку пройшло, і Нікуся чекала, чекала, і нарешті я зібралася, щоб приготувати цю лазанью. Так, а Юра ще робить салатик. Тут в нього що, листя салату, да?
В нього так.
Петрушка, кріп і огірок. А помідорки в нас вже закінчились. Треба буде завтра взяти чері, ну, хоча б пару помідорок. Тому що наразі чері вони смачні, а такі вже великі, то вони вже як пластмасові. Тому маємо, що маємо. Ну, я це також думаю, що буде смачно. І ще треба буде, може, додати сирочок фіта, да?
Так.
Смакота.
Що ти, це ще тільки початок, що ти там нема що знімати? Що ти знімаєш?
Заготовки?
Ну.
Знімаю, що є. Що я нам сказав?
Кажу, знімаєш оце якесь позорісько.
То, що ти робиш, то я і знімаю.
Ну це ще не завершений сюжет.
Ну, добре, ти дороби, і я знімлю вже завершений сюжет.
Хорошо.
Добре.
Гаразд.
Друзі, думаю, що буду вже закінчувати це відео. Хочу вам подякувати, що були зі мною. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Пишіть свої коментарі. Якщо вам сподобалось, то ставте свої лайки. Все буде Україна! Слава Україні! Всім до скорих зустрічей. Па-па!